Вітаю вас в ефірі Державна телерадіокомпанія «Поділля-центр» і «Актуальна тема». Сьогодні ми вестимемо мову про податки, а саме про те, як ними наповнюється бюджет. Адже загальновідомо, що від того, наскільки справно та в повному обсязі вони сплачуються, залежить наповнення казни. А відтак виділяються кошти на фінансування соціальних установ, лікарень, садочків, шкіл тощо. Своєчасна та сповна сплата податків кожним є запорукою добробуту громади. А як же сплачуємо податки ми? Про це я поведу сьогодні мову із начальником Державної податкової інспекції у місті Хмельницькому Русланом Мединським. Вітаю вас, Руслан Леонідовичу, у нашій студії.
Вітаю вас.
І насамперед хочу запитати, як спрацювала податкова інспекція цього року?
В поточному році Державною податковою інспекцією в місті Хмельницькому повністю і своєчасно виконуються всі доведені завдання щодо мобілізації коштів до бюджетів усіх рівнів. Так, з початку року до загального фонду державного бюджету забезпечено надходжень в сумі понад 332 мільйони гривень, до місцевого бюджету понад 356 мільйонів гривень. Основними бюджетоутворюючими податками, які в нас забезпечували леву частку надходжень до державного бюджету, це, звичайно, є податок на додану вартість та податок на прибуток. В сплаті цих податків спостерігається позитивна тенденція. Так, в порівнянні з січнем-жовтнем 2010 року до державного бюджету податку додатково отримано 19,2 мільйона податку на прибуток. Та також 29,5 мільйона гривень додатково податку на додану вартість.
Це досить суттєво.
Отже, суб'єкти підприємницької діяльності міста Хмельницького виходять з тіні, працюють більш прозоро, про це свідчать вище наведені показники. Тобто робота покращується, мобілізація коштів до бюджету усіх рівнів в порівнянні з минулим роком збільшилася на 103,5%.
До речі, скільки нині підприємців працює у місті Хмельницькому? І, власне, обласний центр – це, мабуть, найбільш бюджетонаповнююче місто в нашій області.
Так, а надзвичайно, в місті сконцентрована левова частина підприємців, суб'єктів підприємницької діяльності області. Так, в першу чергу це, звичайно, наші ринки, це приватні підприємці. Їх в нас налічується біля 26 тисяч осіб.
Осіб.
Так. Крім того, значить, у нас в місті Хмельницькому обліковується 6 тисяч юридичних осіб, підприємств малого, середнього та великого бізнесу.
Скажіть, будь ласка, от, власне, з ухваленням податкового кодексу контролювати несумлінних платників, роботодавців, податківцям стало легше?
Ну, я хотів би цю тему, звичайно, більш ширше розглянути. В першу чергу, хотів би сказати, щоб всі роботодавці, всі громадяни розуміли, що таке Неоформлена наймана праця. Що таке заробітна плата в конвертах? Це відсутність майбутньої гідної пенсії, відсутність соціального захисту, відсутність оплачених лікарняних, відпусток і такого іншого. Крім того, це податок з доходів фізичних осіб, це левова
Частка наповнення бюджету,
наповнення місцевих бюджетів. Через те, якщо не будуть сплачуватися податки з заробітної плати, вона не буде легалізована, не будуть наповнятися місцеві бюджети, не будуть функціонувати садики, школи і таке інше, не будуть працювати лікарні. Це розуміти слід кожному, в першу чергу роботодавцю. І так само громадянам потрібно розуміти, що, влаштовуючись на роботу, потрібно вимагати офіційного працевлаштування.
щоб оформили.
Да. Робота в цьому напрямку в нас проводиться. Я наведу одну цифру. В минулому році у нас було понад 800 таких суб'єктів господарювання, які платили заробітну плату нижче мінімальної. В цьому році їх біля 600. Скорочення на 200 тисяч суб'єктів господарювання. І це, звичайно, ну, є вагомий внесок в місцеві бюджети. Крім того, звичайно, проводиться робота і з неоформленими найманими працівниками. В поточному році міською податковою інспекцією за участю і міської виконавчої влади, і інших управлінь та відділів місцевих органів самоврядування проводилося заслуховування біля 400 платників таких, де в них є і неоформлені наймані, де в них є і мінімальна заробітна плата або нижче законодавчо встановленого мінімуму.
Скажіть, будь ласка, от, власне, в розвиток цієї теми, хто переважно приховує оту от заробітну плату своїх робітників, хто не хоче оформляти на роботу?
Ну, ви знаєте, правил не існує, тобто це може бути як і великий суб'єкт господарської діяльності, так і дрібний підприємець на ринку. Тобто дуже широкий спектр застосування неоформленої найманої праці. Але це явище, воно на контролі і в обласній державній адміністрації, і в міській раді. Звичайно, обласна податкова адміністрація контролює, і ми, як місцева податкова інспекція, як виконавча влада, працюємо над тим, щоб це явище, звичайно, у нас відходило в минуле.
Аби його викорінити. Скажіть, будь ласка, а все-таки податковий кодекс новий, він дає якісь важелі більш ефективно виконувати цю роботу?
Ну, звичайно, є у нас норми в податковому кодексі, які сприяють податковій системі, податківцям міста працювати над тим, щоб не уможливити використання неоформлених найманих працівників або виплату заробітної плати нижче мінімальної.
Я би хотів би звернутися до всіх підприємців міста, звернутися до роботодавців. Ну, краще не економити на таких речах, краще сплачувати податки. Роботодавець теж тоді буде захищений, він зможе впливати на недобросовісних працівників, зможе <clears throat> мати якийсь захист і в суді і так далі, бо тому що неоформлений найманий працівник – це неіснуючий працівник. От.
Скажіть, будь ласка, на що нині робиться акцент у сплаті податків?
Ну, акцент у сплаті податків у міській податковій інспекції робиться на добровільну сплату. Ми вдячні всім платникам за те, що тим всім, які добровільно декларують та сплачують податки, які добросовісно відносяться до наповнення державного бюджету, до наповнення місцевих бюджетів. Таких у нас платників дуже багато. Всі, які звітують, всі, які працюють легально, всім хочеться подякувати. Звичайно, не всіх, враховуючи кризові явища в економіці, ну, получається на сьогоднішній день отримувати прибутки, значні прибутки там, чи сплачувати ПДВ до бюджету в таких розмірах, які би задовільняли податкову службу, да, звичайно. Но є питання, багато питань до різних суб'єктів господарської діяльності, ми їх знаємо поіменно, але є в нас і платники, які дійсно забезпечують левову частку надходжень до бюджетів усіх рівнів. Це, звичайно, в першу чергу наші крупні платники, це і обленерго, і облгаз, і облавтодор та інші платники податків, які забезпечують, ну, найбільшу частку сплати податків.
Тобто насамперед податкова завдячує саме сумлінним платникам, так?
Так, сумлінним платникам, і такий термін у нас використовується. Сумлінним платником бути вигідно через те, що по всіх внутрішніх нормативних актах податкової служби, так, сумлінних платників заборонено перевіряти, заборонено.
Тобто сумлінним платником бути вигідно.
Так, сумлінним платником бути вигідно, тому що, ще повторюся, да, заборонено їх перевіряти, необхідно їх є по всіх наказах підтримувати, надавати допомогу. Тобто всі сумлінні платники, вони менше часу затрачають в спілкуванні з податковою, оскільки звітують в податкову електронному вигляді, подають всю звітність, тобто мінімізується час в черзі, спілкуватися, да, псувати собі нерви, добиратися транспортом і так далі, і так далі.
Не потрібно витрачати час на те, щоб стояти в черзі, йти кудись.
Тобто в електронному вигляді подається звітність. От, ті платники, звичайно, які ухиляються від сплати податків, ті, які не показують свої доходи. З тими платниками у нас, ну, окремо ведеться робота, у нас є і в підрозділ податкової міліції, який працює в цьому напрямку і викривають злочини у сфері оподаткування.
Скажіть, будь ласка, от, власне, чи багато зараз людей, скажімо, підприємців намагаються піти в тінь? Чи все-таки оце от задеклароване дружня податкова інспекція, дружня податкова адміністрація, її ставлення все-таки дає той позитив, що люди розуміють, що сплачувати податки вчасно – це є вигідно і менш затратно з точки зору і коштів, і з точки зору негативних емоцій?
Ну, з цією метою, Анна, у нас існує підрозділ масово-роз'яснювальної роботи в міській податковій інспекції, існує сайт міської податкової інспекції, сайт обласної податкової адміністрації і сайт Державної податкової служби України. Ми цю роботу весь час проводимо з метою довести до громадян, в першу чергу до підприємців нашого ринку міста Хмельницького, дійсно правду про спрощену систему оподаткування, про норми податкового кодексу, не враховуючи те, що по ринках там ходять громадяни, які там підбурюють підприємців на те, що в нормах податкового кодексу заложено такі питання, як там звучало, да, що податківці мають там можливість і додому ходити, і скрізь інше. Я запевняю всіх, що такого немає. Норми податкового кодексу цивілізовані.
Тобто насамперед треба самому читати закони.
Всі, да. Так, звичайно, да, я хотів би, да, щоб підприємці читали самі закони, розуміли, не дослухалися до інших, самі приймали для себе рішення. Крім того, що, повторюся, у нас існує відділ масово-роз'яснювальної роботи, можна прийти, отримати кваліфіковану відповідь на любе запитання, на конкретне, щодо конкретного виду діяльності, під конкретного платника і знати, що от такі існують норми особисто для кожного.
Руслан Леонідовичу, показником цивілізованої країни є, зокрема, і добровільна сплата податків. На якому рівні цей показник на Хмельниччині і в обласному центрі, зокрема?
Ну, рівень добровільної сплати у нас весь час збільшується. Тобто, враховуючи от всі ті зусилля податкової служби і засобів масової інформації, все-таки ми достукуємося до платників, до їх сердець і збільшується рівень добровільної сплати. На даний час він сягає біля 95%. Тобто це серйозно, тому що, враховуючи ту всю кількість платників, багато з них не працюють, тобто це враховується вся кількість платників. Тобто рівень добровільної сплати високий.
Руслан Леонідовичу, а от хто нині потрапляє в перелік несумлінних платників?
Ну, є в нас в податковій службі відповідна категорія, розроблена розпорядження відповідне ДП України, так, згідно якого у нас такі платники поділені на декілька категорій. Це податкові ями, це платники-транзитери і третє – це вигодонабувачі. Відбір цих платників здійснюється автоматично системою, тобто кожен платник податку на додану вартість подає разом з декларацією по ПДВ до податкового органу п'ятий додаток до цієї декларації, в якому розшифровує своїх контрагентів. І вже необхідно там виходити на перевірку до платника, щоб зрозуміти, що даний кредит платника сформований схемно, тобто використовується схема ухилення від сплати податку на додану вартість. В таких випадках, да.
Тобто вже не потрібно податківцям йти до платника податків, потім до його тих всіх партнерів, аби знайти той ланцюжок. Все можна побачити в електронному, вже в комп'ютері.
Так, таке питання, як зустрічна перевірка, зараз фактично відпало, оскільки ми знаємо, хто з ким працює, хто як працює. Звичайно, якщо податковий кредит сформований законно, тобто постачальник товарів, робіт, послуг сплатив ПДВ в бюджет, тоді наш платник, звичайно, має право на податковий кредит по податку на додану вартість. І тоді питань до такого платника не виникає. Є, звичайно, створені ділками тіньової економіки такі платники податків, як такої категорії, як транзитери. Тобто ці платники використовуються для того, щоб замітати сліди, щоб проводити через себе операції, які фактично не існували, безтоварні операції. І є, звичайно, платники податків другої категорії, як податкова яма. Це такі платники, на яких заключний етап податкового формування схемного податкового кредиту. Там, звичайно, податкова міліція в цьому напрямку завжди працює. Це в першу чергу їхня робота. Виявляються такі випадки, зразу ж анульовується свідоцтво платника ПДВ, унеможливується діяльність такого платника.
Тобто на корню ці, скажімо, обрізається можливість мінімізувати податки.
Да. Так.
Скажіть, будь ласка, от власне, на вашу думку, який основний позитив нинішнього податкового кодексу?
Ну, основний позитив податкового кодексу – це те, що всі норми податкового законодавства зібрані в один закон. Так? По-перше. По-другому, там чітко прописано всі норми, на які необхідно спиратися при здійсненні своєї підприємницької діяльності. Ну і крім того, звичайно, є в нас там є деякі питання. Ви знаєте, Верховна Рада зараз Вносить зміни в спрощену систему оподаткування. От,
Нещодавно був прийнятий новий закон, так, який стосується спрощенців.
так, спрощенців, так, він ще поки що президентом не підписаний, але ну, там теж розроблені цікаві норми, є крок назустріч малому і середньому бізнесу, чітко розмежовані категорії платників, і в тому числі там і юридичні особи, малий бізнес.
Скажіть, будь ласка, власне, на вашу думку, цей закон спростить цю процедуру і зніме саме напругу, скажімо, енергетично негативну в нашому суспільстві, зокрема в Хмельницькому, де 80%, так, приблизно десь приватних підприємців?
Так. Ну, я хотів би сказати свою думку, звичайно, як я розумію, це старий указ президента про спрощену систему оподаткування ще 90-го року випуску, звичайно, він вже і морально, і фізично застарів. Тобто, звичайно, потрібно було його змінювати. Ну, враховуючи ті всі заслуховування і пропозиції підприємців, які і до нас податково надходили, ми їх акумулювали, передавали до центрального органу через обласну податкову. І всі ті вимоги, які там на Майдані висувалися, звичайно, вони всі враховані, і, як я розумію, і, звичайно, що працювати буде проще, збільшені, по-перше, обсяги граничної межі перебування на тій чи іншій системі оподаткування.
Оподаткування.
Да. Це теж, враховуючи збільшення обсягів, розвиток бізнесу, звичайно, норми потрібно було цю збільшувати. Збільшено, так. Є розмежування там в відсотках від обсягу операцій. Тобто, звичайно, позитива багато. Буде підписаний президентом, будемо виконувати. Звичайно, я думаю, що ми завжди знайдемо компроміс з бізнесом. Ми не...
Знайдемо порозуміння, так?
Порозуміння, да.
Дякую вам. Що ж, на цій ноті із побажаннями здоров'я, злагоди у нашому спільному домі я прощаюся з вами, наші шановні телеглядачі. І лише хочу нагадати, що сьогодні в гостях нашої передачі «Актуальна тема» був начальник інспекції у місті, Державної податкової інспекції у місті Хмельницькому Руслан Мединський. До зустрічі!
До зустрічі.